От ви мені скажіть, де вже та робота береться? Робиш і не можеш нічого переробити. Поки у майстерні робиш там роботу в майстерні, якісь замовлення, щось сортуєш, щось перебираєш, тільки пішов на поле, знов інша робота знаходиться. Так і зараз. Пішла, нарізала відро безсмертника, дивлюся, підсохли маківки, треба нарізати маку, бо ж я вам насіння то обіцяла, а збирати то я його тільки почала. Ну, вже одну таку партію я назбирала, другу беру ось маківочки, вони у мене тут з такими дірочками. І я просто їх позрізала зразу у відро і ось так беру, перетрушую. Звичайно, можна було б і вимолотити їх, але я ще ж думаю їх десь використати в якихось букетах. Він, звичайно, уже перестояв і має такий уже тьмяний вигляд, то я його трошки беру ось так і висвітлюю разом з рослинками, які висвітлюю в перекисі. Тут у мене ось провітрюються і разом з ними мак. Мак у мене декоративний піоновидний. Я знімала відео, показувала, який гарний, і білий, і вишневий, і малиновий, і якийсь бусковий, там всякі кольори, відтінки, повний махровий. Ви дуже багато бажаючих виявилося купити насіння, тож я тепер збираю.